Надати.
От ту, яку надасте. То,
Ви не маєте права.
а ви хто? То я з вами можу тоді поспілкуватися, якщо не маю, ми будемо виясняти.
Ну, що ви хочете, питай. Спочатку запитайте, мою лічну фотографію ви не маєте права робити.
Маю.
У нас камера он пише.
Ви публічна особа. Якщо ви фірма, якщо ви визнаєте, що ви фірма, не державний орган, тоді да.
Ні, ні, ні. Питання, ваше питання.
Моє питання. Мені не платять пенсію. От я прожив уже 76-й рік, мені оця ваша фірма пообіцяла, задекларувала, що правонаступництво, що ви приймаєте на себе обов'язки захисту прав громадян УРСР.
Які? Ми до пенсії відношення немає, ми ж не пенсійний фонд.
Якої УРСР?
Ми не пенсійний фонд.
Ви все одно вам поступають кошти. Ви їх тасуєте по своїй якій-то формулі.
Що, Іра?
Які кошти? Ми кошти взагалі нічого не отримуємо. Є виплатний центр.
Соціальну допомогу ви
Є виплатний центр, який перераховує кошти. Виплатний центр не ми.
хто нараховує?
Нараховуємо ми, але не пенсії.
От мені якраз і цікавлять, хто вирішує питання виплати.
Пенсії нараховує пенсійний фонд. Пенсії вирішує пенсійний фонд.
Те, що вони виділяють гроші, які ви нараховуєте, вони ну, розподіляють це.
Ми не нараховуємо пенсії, ми не пенсійний фонд.
Ну, ви ж сказали,
Соціальну виплату ми нараховуємо, але не пенсії. Ми народження, вагітність і пологи, малозабезпеченість. Ось таке ми нараховуємо.
ну ви зараз, ваша фірма, оця компанія України, вона що сотворила? Вона нам, громадянам УРСР, виділяють соціальну допомогу.
Якої УРСР?
Значить, я не получаю, оказується, пенсії. Це мені стало відомо буквально недавно, що ви нам, оказується, пенсії не виплачуєте.
Пенсійний фонд! Пенсійний фонд.
То вони мені платять соціальну допомогу, не пенсія, оказується, це. Це
Платять вам соціальну допомогу?
соціальну, да, а пенсію не платять. Замість пенсії мені в шахрайський да, мені виділяють соціальні виплати, а пенсію мені не нараховують.
Соціальні виплати. Так, і? Так, хорошо, соціальні виплати ви получаєте?
Ну, щось получаю, соціальну.
Так.
Тільки вони обманним шляхом, пенсійний фонд це називає, що це пенсія.
Пенсія називається пенсією, пенсійним фондом. Соціальна виплата – це соціальна виплата. Це дві різні речі.
Ні. Я це знаю, але вони, ну це шахраї, це ж пенсійний фонд, це шахрайська контора.
Ну, так до них питання, не до нас. Ми тут...
Ні, до них доступитися невозможно.
А, тобто,
Поки я йду по етапам, по цим всім,
ідіть, пишіть письмове звернення, все, що вам потрібно знати, що потрібно отримати яку інформацію, пишіть письмово.
я вам усно, я маю право подати вам звернення, усно звернення до вас.
Усно, усного звернення немає, є тільки заява в письмовому вигляді.
Це ваша контора так робить, ми це не займаємося.
Хто ми?
Я громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Хто ми? З 91-го року, з 24 вересня ми називаємося Україною, не УССР,
Ви кредитори. Оце ж Україна, оце ваше, я це знаю хорошо.
не ваші. Ви живете на Україні, значить ви живете на Україні, а не ваша чи наша.
Ви цього не... От ви живете на нашій території УРСР. Це наша територія УССР. Ви тут зайшли, окупанти, зайшли на цю землю, забрали нашу всю землю, забрали це все, ваша фірма, компанія України.
Звідки зайшли? Яка компанія України?
От кому ви підпорядковані? Ви їй підпорядковані, ви державний орган.
Кому? Державний орган. Ну ми не компанія України, ми державний орган України. Державний орган.
ЄДРПО у вас є? Є.
Звісно, є. Ми виконавчий орган України, виконавчий орган, а є законодавчий орган.
Ну,
Ви, може, знаєте, якщо ви
так, мені цікаво, значить, давайте ми на цю тему я...
усно хочете отримати відповідь, будь ласка, письмове звернення.
Ні, мені відповідь, вирішення питання зараз і негайно. Зараз.
Що вам треба, щоб я вирішила? Ну, зараз
Мені зараз надати інформацію, хто вирішує питання виплати пенсії.
А пенсії, пенсійний фонд.
пенсійний фонд.
Ні, не, то пенсійний фонд, оказується, ні.
Так, пенсійний платить.
Не платить він, не платить пенсію.
У нас платить тільки пенсійний фонд. Тільки пенсійний фонд.
Він
Напишіть звернення, ми передамо. Тоді я не знаю, що ви.
прикривається. Ні, я піду прямо, хто вищестоящий над вами.
Ось начальник відділу перед вами.
Я вас слухаю, то не вирішую, звісно.
Ви це питання ж не вирішуєте. Я це знаю. Тому мені направить далі. Я буду вже, це в мене прямий доказ. Я
Мені не треба, ви не маєте права знімати. Ні.
все маю право.
Ну.
Ви, це моє право, а це ваші обов'язки служити нам, народу, громадянам УРСР.
Угу. Так, ми служимо.
Ви зобов'язалися служити народу УРСР.
УРСР.
Да.
Я пояснюю людині.
О, і при тому ж я ж людина, розумієте, крім всього іншого, я людина. Ну я обрав на себе таку обов'язок бути громадянином, але своєї держави УРСР.
Пенсійний фонд.
Такої держави немає, є Україна. Ще вам
Ну,
А що це за
пояснити?
добре, не знаєте, ну вона некомпетентна.
така УРСР?
Ну, звісно.
Це що? Ну скажіть, це.
Вона як була, так і осталася державою. І ви так же само, ви громадяни УРСР.
Ні, скажіть. Ні. України.
Ну, Україна – це фірма.
Це не фірма, це Україна.
Ну, ви читаєте закон.
Це.
Ви будете мені розказувати, діти, будете мені розказувати.
Ну, якщо ви не погоджуєтесь, ідіть в УРСР і там з'ясовуйте. Якщо ви не погоджуєтесь.
Я прийшов, я думав, що я прийшов в орган УРСР, а оказується, а це, оказується, комерційна фірма.
Ні, ви не прийшли в орган УРСР. Ви прийшли в управління соціального захисту.
Що я?
Я вам нічого не даю. Ви прийшли в управління соціального захисту.
Як це не даю?
А УРСР немає.
Яке у вас питання до нас?
Кому ви, як виділяєте соціальний захист? Фактично мені от не платить ваша компанія України.
Що?
Ага.
Вас можна засняти, інтерв'ю вас взяти?
Ні, не можете військового.
Можна?
Не можете ви військового засняти.
Не можна, все.
Не можете.
Ні, ну його не можна, да, він має, да, він заборонить.
Да, а УРСР немає. Є Україна з 24 серпня 91-го року.
Так, мені
УРСР.
Ви мене знімати не будете.
куди я, ви відмовляєтесь, хто вирішує питання оплати соціального захисту мене як громадянина
Я не знаю, яке у вас питання. Так. Питання яке? Пенсії?
Ви
Яке у вас
УРСР?
получаєте її.
питання?
Соціальний захист мене як громадянина УРСР. Мене як громадянина УССР, якому
У нас є такі громадяни України.
ваше, читайте закон про правонаступництво. Там прописано, що компанія Україна взяла на себе обов'язок захищати
У нас нема компанії України.
Угу.
права громадян.
Немає пенсії, в нього соціальна виплата.
Ну, вам платиться допомога, державна соціальна допомога.
На мої...
Ну, вам же платиться, платиться державна соціальна.
Він же не каже нічого.
Ні, я сказав, що мені
Ну, то скажіть, будь ласка, що ви отримуєте?
Покажіть паспорт громадянина УРСР.
да, соціальну допомогу мені оплачують.
Покажіть паспорт громадянина України.
Покажіть паспорт.
Покажіть нам, будь ласка.
То для чого мені? Вам, я ось перед вами людина прийшла. Я вам...
Покажіть документ, що посвідчує особу, будь ласка.
Так, я з вами.
Ну, покажіть нам документ, що посвідчує вашу особу.
Хоча це не зобов'язане як людина, я перед вами людина.
Зобов'язані пред'явити нам документ, що посвідчує особу. Тим
Ну я ваш уже, це, ну, воно ні к чому.
більше прийом всіх звернень проводиться через Центр надання адміністративних послуг. І ви повинні звернутися до Центру надання адміністративних послуг, який знаходиться Повітрофлотський 41 або Чоколівський бульвар 40. Всі звернення приймаються від Центру надання адміністративних послуг.
Ні. Це не паспорт.
Це не документ.
Як це так?
Це воєнний білет.
Це мій документ.
Ні, паспорт.
Як це так? Це який паспорт? Та я ж паспорт у вас немає такого паспорту. Я вам забороняю знімати.
Документ, що посвідчує особу.
Ваше прізвище, що ви знімаєте?
Те, що й ви знімаєте.
Ви для чого це зробили?
Те, що й ви знімаєте.
Те, що ви робите?
Я вам забороняю. Я забороняю вам.
Ага.
Я буду викликати поліцію. Тобто викликайте поліцію ви, наверное.
Там заодно паспорт людям покажете, як приїде.
Мені... Так, да. Ви на якій підставі мене знімали?
У нас пише камера всіх документально.
Ще й камера знімає.
Конечно.
Камера знімає, звісно, всіх знімає.
Ух ти. Без мого дозволу. А по якій...
Так, всіх знімає.
Де оця?
Так ви ж в державній установі.
Ото воно, так.
Скрізь встановлені камери. В державних установах.
Значить, без нашого дозволу ви знімаєте.
А ви скажіть, будь ласка, без якого вашого дозволу?
Так само, як і ви. Так само, як і ви.
Ви що, журналіст чи що? Скажіть, покажіть своє посвідчення.
Я людина, людина до вас прийшла. В статусі громадянина.
УРСР. Не виплати.
У вас паспорт УРСР є? У вас паспорт УРСР,
Покажіть нам
У мене
громадян?
документ.
обманним шляхом ваша контора дурила.
Яка ваша наша контора не існує.
Забрала мій паспорт. У мене єдине, що
Є історія.
Ми документи не забираємо.
залишився, військових.
Скажіть, будь ласка, хто у вас забирав документи? Ми не забираємо ніякі документи.
Так, все, я вас почув, тобто відмовляєте ви мені надавати належну інформацію, все, я пішов далі.
Ну скажіть, будь ласка, яку ви хочете належну інформацію?
Ви тільки єдине, представтеся, хто ви такі, хто посада.
Ми не можемо зрозуміти. Ні, ви скажіть, будь ласка, які ви хочете послугу? Ми не розуміємо, за яку ви хочете послугу.
Скажи, що я людина, так як і ви каже.
А?
Скажи, що я людина, так як і ви.
Така сама, як і ви, да.
Да, така сама, як і ви, ми всі люди.
Ні, ні, ви
Паспорт.
Покажіть документи свій.
відмовились від свого можливості бути людиною. Ви стали фізичними особами, рабами, мігранти, іноземцями. Оце хто ви? Це громадяни оце України, оце вони такі.
Якщо жителі цієї країни не влаштовує Україна, то вони їдуть в іншу країну.
Да. Та що це я був в своїй землі? Це ви швидше отсюда піде.
Так само я чого ми маємо? Чому?
Да я сюди поклявся захищати цю землю. Я вам показав документ.
Покажіть
Як ви
Посвідчення, що я поклявся.
паспорт громадянина України.
захищаєте там зараз?
Покажіть паспорт.
То я не являюся громадянином України, я це говорю.
Так а чого ви вирішили, що це ваша земля тоді? Чого? Як у вас навіть паспорта немає?
Ви ж прийшли на цю землю, забрали майно, накопичення, соціальні оці всі виплати, це все ви забрали, фонди. Я заробив за своє життя і заробив непреривним трудовим стажем собі на пенсію, заробив зарплату.
Ні, так ми... Виходьте всі з кабінету.
А що це таке?
Нічого.
В чому діло?
Закривається прийом.
<laughs> Ну, добре, це ви так розмовляєте з
Ми нормально з вами спілкувалися, вам все пояснили. Все добре, дякую.
Так. Так.